Ну, давайте я там скажу просто своє міркування. Я не військовий експерт, просто що мені здається, що такого не відбудеться, принаймні в ближайші роки. По декільком причинам. Ну, особо там, я не думаю, що там є багато якихось сил, ну, що дотично Збройних сил Білорусі саме. Є певні підготовлені підрозділи, саме режимні підрозділи, які там захищають режим і так далі, тому подібне. Але регулярна армія, ну, там є безліч питань щодо мотивації йти в Україну, там є питання щодо взагалі, а не відбудеться так, що дуло танка буде направлено в інший бік взагалі, а не буде там взагалі якоїсь хаоса, анархії і так далі, тому подібне, коли почнуться спускатися якісь накази зверху йти.